Анатолій Валевський. За старим парканом. У новому дачному селищі на самій околиці міста, неподалік кінцевої трамвайної зупинки, в оточенні вузлуватих яблунь і груш притулився непоказний будиночок у два вікна під старим черепичним дахом, що за багато років вигорів на сонці. Він залишився ще з тих давніх часів, коли тут стояв невеликий хутір із млином, а трамваю не було й близько. Самого млина вже давно немає, а будинок, обгороджений сірим місцями трухлявим парканом, все ще стоїть на колишньому місці. Його господар, мовчун дід Степан, цілими днями щось майструє на своїй ділянці, то пиляє, то постукує молотком чи свердлить, та ще допотопний радіоприймач іноді похріпуючи або посвистуючи, транслює якусь стару музику. Мабуть, так його налаштував хазяїн. Всюдисущі, непосидючі хлопчики з селища вже зовсім звелися, намагаючись вгамувати свою ненаситну цікавість. Але хоч як не намагалися, як не ловили, а не змогли навіть одним вічком зазирнути, аж надто паркан високий, та й дід Степан суворий. Одне лише кошеня Тимошко, напевно, знає, чим зайнятий господар, але його це особливо не цікавить. Насправді, малюк любить йти до старого паркану і, влаштувавшись біля невеликого пролому на землі, годинами спостерігати за перехожими на вулиці і шумними трамваями, що іноді проїжджають. Кошеня мріє про те, як одного разу, коли виросте, вирушить подорожувати дачним селищем і, можливо, знайде собі друзів, таких же, як і він сам. А поки Тимошка на вулицю ні ногою, точніше, ні лапою. Малий ще, як каже дід Степан.